Слава Ісусу Христу! Цей текст Євангелія сьогодні розпочинається про те, що Христос вирушає в країну Тирську і Сидонську, таку, якою є, можливо, трохи наше серце, далеку країну. Але те, що по-особливому зворушує сьогодні ця зустріч з цією жінкою-грекинею, яка просить про зцілення, звільнення власної дочки від злого духа. Вона змогла це розпізнати, і це перший такий важливий знак. Розпізнала хворобу власної дитини. Пізніше є така шорстка відповідь Ісуса, але є також неймовірне смирення цієї жінки. Саме смирення. Хтось колись сказав, що в пеклі будуть різні люди. Тільки, напевно, в пеклі не буде смиренних, зовсім не буде. І сьогодні Господь нас просить про таке смирення, щоб ми стали перед Ним і сказали Йому про те, що нас болить, і те, що Його потребуємо, тому що Він зцілення і визволення наше.